Якраз ця удочка для цих міст. <laughs> Із-за того, що вийшла, стала активно багато мілкої.
По всьому. Тут тьма.
О.
Воблер був.
Короче, Макс, це продать машина получится, не?
Ну і тут класика бойова.
Окупований. Бліндажик. Бліндажик, тут є двері. Все. Ого, поймав мене за капюшон. Розказуй.
Він таку гасив, блядь.
Диви, два штуки вже поймав.
Він таку гасив і добрав.
А ну, силикон покажи.
В рот силикон.
Маска як каву за ці гроші у нас в магазині буде тиждень пий. <laughs> Вітання, друзі, на каналі Клювака у Андрія Котюха. І ми їдемо на рибалку. Мав учора поїхати на боковий кивок ловити карасів, але одригнула трішки моя машина, зламалась. І я не доїхав. Сьогодні їду, мене отакий кент Максик забрав. Сьогодні ми їдемо з ним половити якусь хижу рибку. До речі, ми їхали, говорили і вирішили зробити батл. Хто впіймає більше рибок, той переміг. А переможець щось, якусь приманку забирає свого суперника з бакану. Я думаю, буде цікаво. Що ми сьогодні поймаємо, де ми будемо ловити, дивіться далі. Всім приємного перегляду. Ми вже біля води, друзі. Скажете, знов те саме місто? Ну куди таксист привіз, туди й приїхали. Де рибка клює, туди й приїхали. Зремонтую машину, поїдемо ловити карасів і поїдемо ловити на фідер. Може, плотву поїдемо ловити. Ви пишіть обов'язково в коментарях, не соромтеся.
Так хорошо на вулиці, да?
Так, Макс вже закидає, я спередив дві палки. Першу хочу попробувати отакий. Я її ще ніколи не облавлював, ловив, але ще не облавлював. Поролон. Якраз він для течії, тут течія є. Хочу спробувати його. І ще один під невеликий одну палку оснастив. А це Максу. По дві палички оснастили. Макс уже закидає. І я йду робити перший закид. Якщо на першому закиді не поймав, значить рибалка має бути нормальна.
Ну да, бо тоді я на першому закиді. А, ну да, я на першому закиді.
Ого, поймав мене за капюшон.
Вставай, наверное, просто сбоку, бо, блядь, неудобно було там.
Хорошо. Хорошо, що не за око.
Я просто сильно не махав, бо я так привик, я не понимав, що ти вийобнув за голову.
О, там малька ганяє під тим берегом. Там, отам. Так у мене ж на мандулу окунь тоді взагалі на товстенно влітав.
Бамс <laughs> в кущі. <laughs> Сразу в кущі. Кліпсу на спінінг звучить хорошо. Так, щось ця палка мені не внушає довір'я. Будемо брати іншу. Перейшли на те місце, де я минулий раз щучку поймав. Спробуємо тут, дивіться, прокинути.
Мандулу. Мандула фартова, оказується.
Оп.
От така от щучка прийшла.
Оп, оп, оп. Макс вже кидає. Отам вона вдоль камиша взяла. Так, закинули мандулу. І отакі робимо паузи. Два оборота. Ні, це була цепа. <laughs> Це була цепа. Два оборота і пауза. І повторяємо процедуру. Так, тут бачите, набралося травички. Збирає траву мандула. Чистим річку. Хто як не ми. Хто як не ми спалить мости. Хто ж поцілує знов? Бемс. Ой-ой-ой. Якраз на край кущів. Норм. Хоп. Максик уже пішов шлюз прокидати. Так. Окунь! А ну покажи! Отам я взяв в прошлый раз на мандулу. Макс перший з рибою.
Я навіть не поняв, що це риба, я думав, що це цеп.
А метр тоді трошки більший був, але на мандулу.
Ні, ну непоганий окуньок.
Да, на силікон таких ловить можна. І тут, до речі, ж не глибоко. Іду. Іду, Макс там окунів ловить. Макс там ловить окунів. Зараз беремо і ми свою палку. Зараз і я ставлю дюйм. Дюймовий силікон? Полтора, а танта?
Що за силикон, давай розказуй.
Він таку вгасив, блядь.
Диви, два штуки вже поймав.
Він таку гасив і добрав.
А ну, силикон покажи.
В рот силикон у нас.
Гарний окунь.
Силикон у нас самий, який всі кажуть, дерьмо, як завжди работає.
Фанатик?
Фанатик гіпноз.
На фанатик гіпноз вже другий.
А повна сумка кайтеча і...
Так що, друзі, не завжди на самий дорогий силикон. Он у мене мандула не працює поки. Зараз я поставлю, а я поставлю селект шнек. Так, поставив і я. От такий от силикон. Шнек. Селект. Попробуємо його. Бамс, бамс, бамс. Бамс, бамс. Бамс, бамс. Бамс, бамс. Сходимо. І закидаємо. Із центру брав чи ні? Я ще думав, з тої сторони ото під низ прокинуть.
Тут якийсь приятно, я просто попадаю сюди, блядь, два рази до места і опять там удар. І мене й далі там удар. Бо я чую аж цього одразу. Я там взяв.
Отам і я поймав.
Я поймав і там.
Тільки я ж зверху кидав, поняв. 4 грама летить. <laughs> А жарко, я тобі скажу. Та ну. Не надо. Я не хочу розгинати гачок. Так, прокинемо тут. Зверху. Оп. Макс уже два спакував окуня. А я навіть удара не чувствував. Щось не то. Не то пальто.
Ні, отцепився. Оп. Ти бачиш, отсюди як подивитися, видно, де ці камні стоять. Так, ще одне місце провіримо. От тако сюди вниз спустимося. Макс два окуня, у мене поки нуль. Але ми не здаємося. Бемс. Не хоче мене окунь клювати. Будемо ловити щуку. Декілька закидів. Ще лівіше туди. Блін, як гарно пливе. Оснастив на офсеті. Взагалі не збирає ніякої трави. Набагато краще, ніж на джиголовці получилося. А ну, туди в ту сторону попробуємо. Оп. Як вона, якщо вона візьме, як я буду доставати? <laughs> Не знаю. Місце цікаве, але незручне. Незручне. Отак прямо ще прокидати, ще більш-менш. Оп. Все. Я думаю, треба переходити. Нове місце. І дивіться, на що тут ловлять рибу. Покусаний, з обризаним хвостом. Це релакс копито. 2,5 або тройка. Да, Макс? Так, буду і я закидати. Я хочу щуку.
У мене таке саме є комп'ютер.
Так став таке. Я зараз на фет буду ловити щуку. Так, закид. Бемс, бемс.
А тут нахуй трохи не проблема такого.
Бач, окунь там ото стоїть.
Удар вон тік.
Удар був?
Да, окулять.
Ти сьогодні по окуню рішив виступити.
Диви.
Откусив?
Тянув. Диви, що побризганий нахуй фланку знову.
Що сьогодні? Сьогодні окуньовий день чи що?
Я не знаю, що це за день.
Мелкої риби стоїть, капець. Вон дивись, які під берегом мелкої риби.
І ударив отут під берегом.
Мені на щуку. Здорово. Кілограм 75. <laughs> Очередне місце. І черговий закид. Суржикомовний Андрюха. Бемс. Майже під той берег.
Але зараз реально потепліло, таке враження, що реально не грудень, а не знаю, якийсь березень. Було похоже на удар. Так, дивимося на рибку. Щось було похоже на удар. То вроді ціла.
Жовте листя падає, холодок з ріки, а я літо згадую і свої вудки. Вже мені не терпиться, спінінг дістаю і піду спіймаю я щучечку свою. Вудка в руці, куртка в тумані, щастя рибальське у кожнім клюванні. Щучка, щучка, ти така завзята, щучку буду восени шукати, без рибалки неможливо жити. Щучку, друзі, я люблю ловити. Щучка, щучка, ти рибина хижа, спритна, файна, інколи безстижа. В чому щастя восени моє, відчувать, як щучка клює. Туман низом стелиться, хлюпає вода, а мені не терпиться вже дістатись дна. Я її заманюю, мерехтить гачу. На цю мою магію щучка каже ок.
Блін, одівся як на грудень. Грудень місяць, друзі. Майже середина грудня. Одівся як на грудень. Але дуже жарко. Одів зимовий костюм. І щось прям я не знаю. Юрік і Кентюрі, які не поїхали на рибалку, кажуть: холодно, ти погоду бачив? Бачив погоду, мені жарко, роздіватися зараз буду. Докульгав потихеньку до поворота. Прокидаємо. Взагалі нічого немає. Що змінилось з минулим разом? Вода трішки упала чомусь. Начебто вчора й дощ був, але вода упала. І дуже багато мелкої рибки гуляє. Там гуляє, там іменно сама така невеличка рибка.
Можливо, це і хорошо, але то, що клювань ми не бачимо, це не хорошо. Зараз отут спробуємо половити. Так, я тут прокинув. Макс перейшов далі. Ще продвинемося вперед. Там ще один поворотик. Минулий раз то ми не дійшли, дощ нас налякав, напужав. Зараз підемо, подивимося, що там по глибині. Будемо хоч знати. Так, ще трішки пройшов, нога вже конкретно болить. Макс пішов в обратну сторону. Тут такі цікаві місцяки. І дорога прям проходить. Можна буде сюди машиною проїжджати. Хочу наступні рази якось з'їздити отуда, до отих дерев, там так гарно. Треба ще подивитися по Google картах, як там воно і що там воно. На це місце ми теж минулий раз Макс приїхав, ми просто дивилися в Google картах. Подивилися, цікаве місце, погнали, погнали. Дуже багато мелкої риби з'явилось, прям дуже багато. Може, вона із-за цього і не голодна? Може бути і таке. Вже все пробував. І мандулу пробував, і вертушку пробував, силікон різний пробував. Ну те, що да, оця бульки вона пускає, то вона, значить, тут є. Багато мелкої риби є. Не знаю, на поплавок на річці Здвиж я ще не рибачив. <laughs> Може, треба буде спробувати. Або на фідер. Є хто часто ловить на цій річці? Є сенс спробувати поплавок чи фідер? Напишіть в коментарях обов'язково. Бо це для мене, можна сказати, нова річка. І дуже бачу багато білої риби. Ну, дрібною, якщо зверху є дрібна, може знизу стоять більше. Добрався до машини, Макс вже тут. Каже, що на кайтеч був один ударчик, откусила хвостик, ну, там на ультралайт, може невеличка щучка. У мене взагалі ударів не було. Зараз візьму зимову удочку, у мене з собою є. Спробую балансіром.
Змонтував отакого балансіра, поставив котушку спінінга на зимову удочку. Ходімте спробуємо. Нема там, друзі, глибини з моста, щоб наш балансір атакувати. Максик там кидає далі, тож безрезультатно. Блін, вже майже 2 години, також як минулий раз, але за минулий раз за 2 години у Макса, він раніше приїхав, його було 4 клювання. Десь тут відео закріплю. І я вже за ці 2 години поймав, да, за 1,5 години я тоді піймав дві щучки і окуня. Це просто капець. Так, що ж поставить? Що ж поставить? Поспінінгуємо цим спінінгом. Друзі, вирішив я подуркувати. Поставив на отакий спінінг. <laughs> Ну, його спінінгом, звісно, не назвеш, це зимова вудка. Але сьогодні це у нас буде спінінг. Ніколи так не пробував. <laughs> Надо попробувати. Вон дивіться, яке тут русло не широке. Якраз ця удочка для цих міст. <laughs> Ще й нормально закидає вона. Тут можна уйти під воду. Обережно треба. Все нормально кидає, я вам скажу. Ну для такого русла бемс і перекинув на той берег, бачите? <laughs> Прикиньте на таку удочку поймати рибу. Це був би, звісно, щось із чимось було б. Ще глибини метра півтора, мабуть, є. Да, метра півтора глибини точно є. В принципі, щучка тут може стояти. Бемс. Летить. Даже волшебна моя палка не помогла поймати рибу. <laughs>
Лучше поїхав червоний.
Лучше поїхав в червоне, да? Але вчора з червоним ти був. Розкажи, по що в тебе там в бакані.
Я вже запакував все.
Та покажи моїм підписникам.
Та там, блядь, дня не хватить.
І так, я програв, вибирай щось у мене.
Так. Що тут є?
Тут ще вон там в бакані є що.
Да. Ну, наверное, ну тут по-любому.
Воблер надо брати.
Надо брать хрен.
Все, друзяки, обов'язково відео знімемо, як Максим його обловить.
Да.
Макс забрав в Андрюхи.
Трофейний.
Макс забрав в Андрюхи член. Звучить. <laughs> Ну, буває, програв. Друзі, я сьогодні програв. Самі бачили, що. Ну, блін, що можу сказати? По риболовлі. Змінилася, конкретно змінилася погода. Минулий раз було прохладно. Вночі зараз пройшов дощ. Дуже багато дрібної рибки. Навіть на ударах було чутно, що така більша рибка є. Мене це так зацікавило, що я навіть подумав, щоб там половити з фідером.
Я думаю, із-за того, що вийшла, стала активно багато мілкої риби, або вона десь откудись сюди підтягнулась, із-за того хижа риба просто, ну, наїлася цієї риби та і не хоче клювати на наш силікон. А можливо і ні. Напишіть свою думку в коментарях. Обов'язково. Я прочитаю. І, коротше, підписатися, поставити дзвіночок, особисто перевірю. Так, а ну що там? Ой, красиво як.
Фурнитура, микроджиг, ультралайтовые коробочки.
Класно виглядає. Вони ж самі між собою з'єднуються, да? А ну покажи, як з'єднуються.
Сейчас.
Кажуть, що в спінінгіста... Дай те саме, що робоче, знаєш, кажуть в магазині часто. От подивіться, спінінгіста, що в його тут саме робоче. А сьогодні работав фанатик, да?
Грузки. Угу. По судаку.
О, сюди тут мандулки, грушки. О, поролончик. Поролончик облавлював?
Не, по всьому. Тут тьма.
О, тоже. Оцей колір як-то дуже цікавий. Гарний ящик. Це бакан Азура, оце собі думаю, брати фаворит чи Азуру. Хто чим користувався, чи можливо чимось іншим.
Так.
Напишіть в коментарях.
Вертушки.
Лялечка.
Есть и оригинальные, и Китай, все подряд.
І от бачите, чим різниця між оригіналом, він навіть і на секунду не переживів, і між Китаєм, який вже відразу ржавий. От тому і різниця 50 і 150 гривень.
А, да.
А буває навіть 250.
А буває 350.
<laughs> Так, воблерочки. Ой-ой-ой, красота. І копії, і оригінали. На квокер щось ловив?
Ще ні.
Часто всі питають за квокер.
Вони тільки.
Я теж щось.
Я їх тільки з Китаю недавно забрав.
Ага. Попери. Воблерочки.
Десь у мене тут такий воблер був.
Короче, Макс, все продать, машина получится, не?
Ну і тут класика бойова.
Ой-ой-ой. Метал. А ви обов'язково напишіть в коментарях, що у вас саме краще працює.
Металолом.
Силікон, метал, воблера. От такий от у Максика бакан заряджений. І також, хто є спінінгісти, напишіть вашу думку, цікавить дуже реально. Бакан Азура, ну хто саме користується. Думаю, між Азурою і Фаворит X1. Між цими двома баканами вибираю, так як спінінг у мене не саме перша риболовля, у мене номер один риболовля — це фідер. Тому, ну, але так бачу, що це зручно, що поставив собі спінінг і пішов. От Макс мій спінінг постійно сьогодні з собою носив. До речі, дивіться, сюди наслідки війни. Ви як знаєте, Вишгородський район був окупований. Бліндажик.
Бліндажик, тут є двері, вся движуха, там навіть столик є. Можна сюди, чуєш, Макс? Тут є столик, можна приїжджати на ночну риболовлю. Палатка, все є, дивіться яка. І тепло, і укриття. До речі, дякуючи нашим Збройним силам України, Вишгородський район, ну, Київська область, да, там була звільнена, тому обов'язково їм треба подякувати і підтримувати, допомагати волонтерам, допомагати знайомим вашим військовим, зателефонувати їм, спитати, як їх справи. Зателефонувати не завжди виходить, не завжди візьмуть трубочку, написати. Їм дуже це буде приємно, не тоді, коли вам потрібно писати, а писати їм і підтримувати потрібно постійно. А я полетів, друзі. Всім ні хвоста, ні лоски. Па-па! Відро риби наловив. Андрюх. Ну, це здоровий, це здоровий. Коли цвіте манго? Ні, ну карась. Ну, я подумав, в принципі, не холодно. У мене ще є шапка. Ух ти, карасямба, єсть! Оце работає херабуна, тільки закинув на часничкову херабуну. Ай-яй-яй, карасик. Вчора ловили часник і червоний черв'як. Сьогодні ще візьмемо, спробуємо монстр. Що в його в роті? Новий гачок, який поставив. Нема на Десні, кажуть, риби.
Есть.
Запомнив? Я тебе запомнив. Зустрінемося в 2035 году. І криль. Запах такий вонючий кревет. Біднесенька, давай, давай, ще чуть-чуть. Бограч, чисто по моєму рецепту, давайте я вам його розкажу. На першому закиді. І поводок одірвався.